У тому самому місці, де жив лікар, був цирк, а в цирку жив великий крокодил. Там його показували людям за гроші. У крокодила заболіли зуби, і він пішов до доктора Айболита лікуватись. Лікар дав йому чудові ліки, і зуби перестали боліти.
Як у вас добре, сказав крокодил, озираючись навколо і облизуючись. Скільки у вас зайчиків, пташок, мишей, і всі вони такі жирні, смачненькі. Дозвольте залишитися у вас назавжди. Я не хочу повертатися до хазяїна цирку. Він мене плохо годує, б'є, ображає.
Залишайся, відповів лікар, будь ласка, але якщо ти з'їш хоч одне зайчатко, хоч одного горобчика, я прожену тебе геть. Добре, сказав крокодил, зітхнув. Обіцяю вам, лікарю, що не буду їсти ні зайців, ні птахів.
І став крокодил жити у лікаря. Був він тихий, нікого не чіпав, лежав собі під ліжком і все думав, думав про своїх братів і сестер, які жили далеко-далеко в жаркій Африці. Лікар полюбив крокодила і часто з ним розмовляв. Але зла Варвара крокодила терпіти не могла і вимагала, щоб лікар його прогнав.
Я не хочу його бачити, кричала вона. Він такий гидкий, зубастий. Вчора він і все псує, куди не доторкнеться. Вчора він з'їв мою зелену спідницю, яка валялася на моєму віконці.
І добре зробив, сказав лікар. Одяг потрібно ховати в шафу, а не кидати на вікні. Через цього страшного крокодила, продовжила Варвара, багато людей Бояться приходити в твій дім. Приходять самі бідняки. Ти не береш з них плату. І ми тепер так збідніли, що не маємо за що купити хліба.
Не потрібні мені гроші, відповів Айболит. Мені добре і без грошей. Звірі нагодують тебе і мене. Варвара сказала правду. Лікар залишився без хліба. 3 дні він сидів голодний, у нього не було грошей. Звірі, які в нього жили, побачили, що йому нічого їсти, і почали його годувати.
Сова Бумба і свинка Х'ю-Х'ю влаштували у дворі город. Свинка рилом копала грядки, а Бумба саджала картоплю. Корова щоранку і щовечора пригощала лікаря своїм молоком. Курка несла яйця.
Лікар був дуже задоволений.